Хлопці, привіт! Ось такий девайс сьогодні у нас на огляді. Це в нас такий собі Bluetooth модуль для вашої автівки, який ви додаєте за допомогою USB та AUX. Це дозволяє на старих якихось автівках, де немає вбудованого телефону чи вбудованого Bluetooth модулю, отримати Bluetooth. Ви можете розмовляти за допомогою вашого телефону, ви можете прослуховувати музику через Bluetooth вашого телефону. Та усе так добре, бо ця приблуда коштує 10 баксів. І чи за 10 баксів ви можете отримати якісну річ, бо ми робили огляди, але іншою мовою, ми робили огляди на Ugreen та baseus, там було все досить добре. Там не було в нас ніяких фонів, воно працювало, воно добре працювало у стереорежимі, ви могли розмовляти. Та давайте зробимо огляд на цю штуку. Почнемо з AliExpress. Дивіться, ми на AliExpress. Коштує ця дрібничка 9 баксів 60 центів. Ну, майже 10. Що вони заявляють? Давайте подивимось опис цього чуда. Bluetooth 5.1. Оснащаю вашу автівку Bluetooth модулем. Вона додає hands-free для дзвінків. Вона додає асистент активацію, тобто ця штукенція може бути як Google асистентом, так і Siri, якщо, ну, неважливо, що ви використовуєте. В неї є Bass Boost, тобто ви можете умикати режим Bass Boost для прослуховування музики, ну, щоб як лохи не їздити, бумц, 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 от таке потрібно бути. Далі, лише три кроки. Всунули, плюнули та пішли. Ні, на самому... <laughs> Ні-ні-ні. Всунули?
Вставили.
Всунули. <laughs> Добре, вставили оці конектори, підключили по Bluetooth та насолоджуємось музикою. Та ні, всунули та насолоджуємося буде, мабуть, <laughs> більш яскравіша фраза. І в нього є параметри деякі. Це версія Bluetooth 5.1, AVRCP, HFP, A2DP, Bluetooth протоколи, 5 вольтів та більш нічого немає. Ну що, ми виходимо з AliExpress та підключаємо. Це робиться дуже просто. Якщо ваша автівка має AUX, то добре, в нас є AUX, ми підключаємо AUX, а потім підключаємо USB. Ой, а що це за звук? А що це за звук? Вона що, фонить?
Та капець, не навіть не фонить, пищить.
Але так не потрібно, але так не повинно бути.
Ні, не повинно бути.
А ти бачив, що тут немає кріплення? Нормального кріплення.
Угу. Так це ще якесь це від одягу.
Типу, тобі потрібно приклеяти ось цю дрібничку на скотч до якоїсь поверхні та потім ліпити його. Що це таке зовсім?
Не знаю, якийсь.
Воно фонить. Що це за фігню ти мені приніс? І то ми замовили за 10 баксів.
Угу.
Але ж дрібничка від Ugreen, ось такий пристрій коштує десь 12 чи 15 баксів. Але там є і тримач, є... Та немає оцього немає там. Що це таке?
Капець, я перший раз таке чую взагалі.
Хлопці, не купуйте. Зараз ми його розіб'ємо молотом. Я шокований з початку огляду. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, ми на це не підписувались. Олексій, дуй за молотом.
Я швиденько.
Ну що, як ви бачили, Олексій пофіксив цю штучку, відремонтував, то вона тепер не фонить та не пишить, і я думаю, що вона <laughs> зовсім не працює. Але ми не рекомендуємо покупати ось таке таке гівенечко, ну, в українській гуано, да?
Гуано.
Бо є варіанти більш цікавіші. Та китайці вже зовсім похреніли, бо немає ніякого нормального фіксатору, немає нормальних матеріалів. Не дивлячись на ціну, це суцільне лайно. То ми його не рекомендуємо, воно пищить, трещить. І якщо вам подобається, що ми робимо, ставимо вподобайки, підписуємося на наш канал. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. А на все добре.